Якщо охочий ти до сексу, зморився трахать весь тік-ток, то заведи сім'ю й дружину, і двох, а краще трьох діток. Відволіктись це допоможе, ти цю нагоду не прогав. Забудеш, як й куди штрикати, і відіб'є, як собаці гав. <laughs> Болячки, срачки, нічні плачі, і ти, що років 5 не спав. Побути мрієш наодинці, і ніхто щоб мозок не. <laughs> За цією блядською битовухою невигуляний твій сусід. Останній раз, як був він в гостях, було це в ковід. <laughs> Отож подумай дуже добре, і на долю ти не нарікай. Жени дурні думки від себе, і усіх, і час не гай. <laughs> Ой.